Заступник голови Державної пенітенціарної служби України Ігор Артеменко із робочим візитом прибув до Херсона. Мета – вирішити питання стосовно прогресуючої аварійної ситуації, що сталася у Херсонській виправній колонії номер шістдесят один, міжобласній спеціалізованій туберкульозній лікарні та у Херсонському слідчому ізоляторі. Чисельні комісії, які до цього обстежували комплекс будівель, визначили частину споруд незадовільною, а частину аварійною. Переконався у цьому і пан Артеменко. Намагалися розібратися, хто винен і що ж є причиною того, що будівлі буквально тріщать по швах. Дійшли висновків, старі комунікації не витримують, постійно прориваються, внаслідок чого підтоплення. А відтак вкладати кошти у ремонт і реконструкцію до усунення першопричини сенсу немає, вважає представник Центрального апарату Пенітенціарної служби України.
Ну, помогать мы постоянно помогаем, и возможности определенные есть, но только смысла, наверное, нет сейчас помогать. На самом деле вся проблема связана с проблемами города. Мы пришли к выводу с коммуникациями, которые, если их не отремонтировать, вкладывать сейчас деньги в ремонт этих зданий, сооружений, видимо, нет никакого смысла. Будем встречаться сегодня с руководством области, города, пытаться найти какие-то общие возможности для того, чтобы сначала убрать причину разрушения, а потом уже определяться с ремонтом. Потому что, видите, это стремительно процессы происходят, и я думаю, что если их не остановить, так вот разрушится вообще.
Туберкульозну лікарню вже давно планують прибрати з центру Херсона. Вже й ділянку виділили за містом, але все ніяк не розпочнуть будівництво.
Ну, работа проделана большая, и средства уже приличные вложены. Территория выделена, земельный участок есть, он находится на акте, на балансе пенитенциарной службы. Сейчас изыскиваются возможности финансирования, сами понимаете, не самое лучшее время для строительства, но возможность изыскиваться, я думаю, в ближайшее время будет вопрос решаться. Людям находиться небезопасно в этом помещении, вы сами видите. Поэтому предпринимаем все усилия для того, чтобы в ближайшее время начать строительство.
Первый у нас на повестке дня был вопрос как раз именно перевод туберкулеза, туберкулезной больницы. А потом, когда э, началось разрушение, э, началась просадка грунта, началось разрешение, э, разрушение следственного изолятора, потом дополнительно было внесено, э, был внесен вопрос как раз именно о переводе э, следственного изолятора. Почему? Потому что как бы выигрывает э, сегодня очень большая экономика получается, потому что складские помещения могут использоваться на два подразделения, гаражи на два подразделения, административное здание на два подразделения, чтобы не строить каждому как бы в отдельности. Это все-таки экономия бюджетных средств.
Наразі ні представників пенітенціарної служби, ні засуджених чи затриманих у аварійних будівлях немає. Всі переведені до приміщень, що відповідають нормам безпеки. А от ситуація і надалі залишається кричущою. Ігор Артеменко дав доручення протягом одного-двох місяців визначити всі можливі шляхи вирішення проблеми.